Ви пам'ятаєте Спайка Джонза? Так, того неймовірного режисера, який має талант, але так ним нехтує. Його вже давно знають у світі кіно, хоча він дуже незвичний режисер. Він радше режисер комерції. Якщо ви захочете переглянути його фільмографію, то це буде складний рівень на кшталт Спілберга чи Скорсезе. Серед понад 100 його робіт, якими є кліпи для Бьорк, епізоди нічного шоу Стівена Колбера, короткі метри, документалістика, реклама для Кензо, загубились 4 повні метри. Хоча сказати це у контексті непомітності не можна. Сюрреалістичний дебют бути Джоном Малковичем за сценарієм Чарлі Кауфмана одразу відмітився на Оскарі. Такий же успіх очікував трагікомедію «Адаптація», а фантастична пригодницька CGI-драма «Там, де живуть чудовиська», маючи в основі роботу Моріса Сендака, створена як фільм про дитинство, а не дитячий фільм. Спайк Джонз, як і його колишня дружина Софія Коппола, цікаво розповідає про самотність та кохання. Саме це я і хочу дослідити у новому випуску. Отож, ніяк не можу забути фільм «Вона». Я колись абсолютно випадково його переглянула, і це точно не було навіть у рік прем'єри. Я й навряд чи читала синопсис. Просто яскравий рожевий постер і обличчя дивакуватого, але ніби доволі милого парубка в окулярах. У голові звучить «ну, давайте, здивуйте мене». І так, швидше за все, Фенікс не був тоді для мене окремою фігурою від кіно, у якому він знімався. Мені було завжди цікаво, чому цей фільм знайшов у мені такий сильний відгук. Це через особистий досвід і саме у цю точку намагався бити Джонс, чи це про ті почуття та емоції, які живуть у нас за замовчуванням, переживали ви їх або ні. Адже кохання занадто особисте почуття для кожного. Ми всі індивідуалісти, але так потрібні одне одному, аби не зійти з розуму у шаленому темпі життя. Якщо ж стосунки не складаються, то хтось може боротись до кінця, а комусь легше піти, переосмислити і продовжити жити. І насправді невідомо, як краще, адже всім людям, що кохали одне одного, буде боляче у період розлучення. Саме це ми бачимо у фільмі «Вона» 2013 року з Хоакіном Феніксом. Спайк Джонз демонструє нам те, що ми хочемо почути у складній ситуації. Кохання може бути абсолютно різним, причому таким, яким його складно уявити. Хто ж закохується у неживий предмет, навіть якщо ти його наділяєш чимось людським? З іншого боку, чому не закохатись у щось, що робить тебе радісним, щасливим, відкриває тобі світ, навіть не живучи у ньому? І чи підкреслює це проблему у спілкуванні між людьми, втечу від проживання спільних проблем, якщо саме ці взаємини так легко замінити чимось доступним і штучним? Можливо, це захопило мене не менше за історію кохання. Ви, мабуть, чули не одну розповідь про формування сімей на відстані, коли люди знайомились через листи, електронну пошту, соцмережі. І знову ж ми бачимо, як головний герой Теодор пише листи на замовлення, зокрема і любовні.
Тобто люди так втомились говорити або ж навіть розівчились, що ця опція просто губиться. Одна з причин сучасної самотності – це втома від тієї ж соціальності. Не хочеться розбирати на малесенькі частинки свої емоції, їхні причини, зародок ще у дитинстві і так далі. Хочеться, аби тебе розуміли і приймали. Це є у Теодора із Самантою, але ще більш боляче визнавати, що їхній зв'язок можливий лише ментально. Вона автоматично вловлює ноти гніву, суму чи прихованої радості у ньому, але якби вона була людиною зі своїми переживаннями, то навіть ненавмисно могла б це пропустити. У цьому вагомий плюс якогось вищого, значно якісно іншого зв'язку із операційною системою. Спайк Джонз дає нам і героїню з «Побачення наосліп», яка чітко говорить про свої наміри. Її самотність проявляється у тому, що вона відчуває швидкоплинність життя, а тому бажає знайти партнера на віки, без будь-яких додаткових складових. Виходить, і у самотності ми різні. Комусь треба людина, аби відчути себе живим, а комусь аби притупити страхи. Цей страх – це і часто про те, аби не залишитись наодинці з собою. Не сприймайте це за тезу, що усамітнюватись погано чи прирівнюється смерті. Але людині треба і фізичне, причому це абсолютно не про сексуальність. Ви можете знати серіал «Спадкоємці» чи фільм «Гордість і упередження» Джо Райта лише у загальних рисах, та поза основним сюжетом проекти мають дуже важливу тілесність. Батькова рука на плечі, яка заспокоїть, довгоочікувані обійми брата та сестри, коли ти у повному розпачі, перебування одне одного у кількох сантиметрах, коли ви надзвичайно потрібні одне одному. Меттью Макфейден у згаданих проектах отримав сцену із рукою, яка завжди зображала найчистіший прояв любові, попри будь-які негаразди. У Теодора із Самантою цього не було, їм не дали навіть шансу, але чи робить це їхні стосунки гіршими? Тим паче, коли з'являється дівчина, яка проявила бажання бути посередницею у їхньому зв'язку, хлопець не зміг розслабитись і бути у процесі. Тому тілесність, ця фізична присутність між закоханими така важлива, і я запам'ятала слова Емі Теодору після того, як відбулася сварка з Самантою, як би це дивно не виглядало.
We're only here briefly. And while I'm here, I want to allow myself joy.
Це те, що руйнує всі наші закинуті амбіції, приховані емоції і сором'язливість чи нерішучість у діях. Не тільки у стосунках, а й загалом. Ви можете не почати свій бізнес, а працювати на когось, не накричати на людину, що перейшла кордони, але ваше життя залишиться таким же, як і було. Ви мало чого втратите. А ось скільки ви знаєте історій про те, що людина через внутрішні страхи і невпевненість втратила когось близького серцю.
Це не романтизований образ Вуді Аллена чи Гаррі Маршала, бо це дійсно псує наше життя. Безліч нашарованих стереотипів і упереджень, що збільшується з кожним прожитим роком, хоча головною ідеєю нашого життя має бути така проста істина – бути щасливим, отримувати задоволення. Вона Спайка Джонза – це про розбите серце і так само про зцілене. Ми можемо сприймати роботизовані інновації у фільмі як щось ідеалізоване, але навряд чи воно таким є. Коли у навіть стерильний самостійний простір втручається людина, там одразу з'являється частинка хаосу, сумнівів і травматизму. Чому? Бо люди є ще більш складною, невпинно мутуючою субстанцією, аніж будь-що, що можна собі уявити і створити. Нехай не всім завжди потрібні взаємини, але більшості треба. Такі ж прості посиденьки на лавці, розмови, музика, картина, фото, які закарбовують наші відчуття, швидкі моменти, які з роками пізніше самі собою виринають у спогадах, хоча раніше здавались неважливими. Мабуть, це мене привабило у «Вона» найбільше. Для глядача фільм є тим самим, що і слова Теодора для отримувачів листів. Головний герой не романтизований, оскільки ми бачимо у ньому ряд негативних рис, він простий офісний працівник, любить усамітнення. Словом, дійсно такий, як ми, як і я зрештою. Було у вас розбите серце чи ні, вважаєте, що хтось має кохати тільки вас егоїзмом або ні.
That doesn't make any sense. You're mine or you're not mine.
Додайте мільйон тез, проте всі ми так чи інакше знаємось на процесі розлуки. Мене Спайк Джонз навчив тому, що безсилля та прощання є таким же здоровим процесом, як і закоханість із радістю. Можливо, тут місце для роздумів про те, що є важливішим – мета чи сам шлях. Як на мене, якою б грандіозною не була ваша ціль, вас визначають кроки, які ви робили назустріч їй. Ваше кохання, проживання цього процесу – ось що має сенс. Саме це ми завжди будемо згадувати, сидячи ввечері на ганку.